Сьогодні 7 квітня, Всесвітній день здоров'я. Наш заклад бере участь у челенджі. Передаємо естафету 10 класу.
Ми, учні 10 класу, прийняли естафету від 11 і передаємо 9.
Ми, учні 9 класу, прийняли естафету від 10 класу і передаємо естафету 8 класу.
Ми, учні 8 класу, прийняли естафету від 9 класу. Передаємо естафету 7 класу.
Ми, учні 7 класу, прийняли естафету від 8 класу. Передаємо естафету 6 класу.
Ми, учні 6 класу, отримали естафету від 7 класу і передаємо її 5 класу.
Ми, учні 5 класу, беремо челендж у 6 класу, передаємо 4 класу.
Ми, учні 4 класу, прийняли естафету від 5 класу і передаємо 3.
Ми, учні 3 класу, прийняли естафету від 4 класу. Передаємо естафету 2 класу.
Ми, учні 2 класу, прийняли естафету від 3 класу і передаємо 1 класу.
Ми, учні 1 класу, приймаємо естафету 2 класу. Бажаємо всім здоров'я і бадьорості!